Всім привіт, друзі! Всім добрий день, добрий вечір, добрий ранок. Хто коли буде дивитися, не знаю цей відос. Но сьогодні викатили інфу з приводу конструкторського бюро, яке буде вже завтра перед, ну, мається на увазі 19 лютого. Тут ось з початок 19 лютого 2026 року о 14:00 і завершення 23 лютого 2026 року о часу, ну, коротше, в час ночі. По-перше, нестандартно, що о 14:00. Якщо я не помиляюсь, ті конструкторські бюро всі були о 18:00. Якщо не помиляюсь, чи 17:00, ну, коротше, вечором. Тут в день 14:00. Чому так, не зрозуміло. Тому що, якщо враховувати ситуацію, яка зараз знаходиться, яка зараз в Україні, то що знаходиться, яка в Україні із світлом, то я думаю, що більшість не встигне прям позабирати якісь унікальні номери, да, оці 3D-стилі з номерами. Тому, ну, на щастя, їх 98 тисяч штук буде з 3D-стилем, тому, я думаю, питань не буде. Більшість, хто захоче, забере, але давайте зараз все по порядочку пробіжимося. Так, Ashigaru, японська ПТ-САУ кольосна ПТ-САУ з охладом ствола. Знакома нам уже механіка, в принципі, в японських танках, нічого там для нас нового ми для себе не відкриваємо. Давно вже ходила інфа, що буде конкретно ця ПТ за конструкторське бюро. Я на своїх стрімах казав, що це ще не 100%, тому що може щось десь змінитися. Там, ну, знаючи ВГ, то може бути не 100%, що прямо от все це буде конкретно Ashigaru. Ну, в принципі, вона. 3D-стиль Shinsei з унікальним номером, в принципі, то да, ще зараз ми до нього дойдемо. Як знайти в ангарі, в принципі, буде вкладочка, нічого тут прям шукати не треба буде. Все по класиці, в принципі, проходить на офіційному сайті. Є калькулятор, кому цікаво, можете зайти, прорахувати, ну, подивитися, які у вас є ресурси, які ресурси ви готові вкласти в цю ПТшку, якщо ви, в принципі, готові в неї щось вкладати. По класиці мільйон досвіду, щоб забрати за один ресурс, 50 тисяч бон, щоб забрати за, ну, теж по факту за один ресурс, ну і так далі, і так далі. Тому, кому цікаво, можете зайти проклацати і приблизно для себе вже вирішити, да, будете ви його забирати чи не будете.
Ресурси, ексклюзивний номер, кількість обмежена, лише 98 тисяч штук буде доступно для збирання. Щойно цей запас вичерпано, можливість зникне. А, 98 тисяч штук, їх типа. А, їх, мабуть, не буде без 3D стиля. От в чому весь прикол. А, я тепер поняв. Я просто не додивився, як би то на це, не звернув на це увагу. Їх не буде без 3D стиля, вони будуть тепер тільки із 3D стилем. Можливо, це те, на що нам колись ВГ намікали, що буде оновлення конструкторського бюро, і вони передивилися, і буде це все по-новому. Ну, чому так? Тому що ми знаємо з вами, що є проміжуточне конструкторське бюро, да, між оціма основними. От буде на Ashigaru, наступне буде в, скоріш за все, березень-квітень весною, і там буде дві машини. Вже, да, як, ну, вже ходять слухи, що це буде ДБВ і буде Вікерс, який там, не пам'ятаю, коротше, СТ Британії. Тому буде якесь проміжуточне КБ. Тому чому і немає тут танків без 3D стиля, тому що цей Ashigaru, знову ж таки, попаде в якесь наступне конструкторське бюро, але вже проміжне між оціма основними. Да? І буде він, звісно, без 3D стиля. Тому тут уже діло таке. Отак він виглядає, отак виглядає в нас 3D стиль. Нічого нового в цілому. Дуже він схожий на стиль із цього. Та з оцього, коротше, як його перед цим був Грифон. О. Дуже схожий на грифоновський стиль. Не знаю чому. Все воно одноманітне, нічого нового ВГ не видумує вже в 3D стилях. Просто беруть один 3D стиль, ліплять на різні танки, додають якісь бочки, там, не знаю, маск-сітку, трішки по-іншому покрасили, все, новий 3D стиль. Тому ну, отак от, такий стиль. В принципі, він непогано виглядає навіть для цієї ПТ. Ну, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Кому подобається, кому не подобається, це все чисто вкусовщина, ці всі 3D стилі, 3D, 2D стилі. Тому тут уже кому як. Мені в цілому подобається. То, що вона виглядає, звісно, трішки <laughs> странно, но в цілому стиль непоганий. Давайте коротенько по ТТХ. Середня шкода 390, бронепробиття базовим снарядом. Базовий снаряд у нас буде ББшка, скоріш за все, да? Да, ББшка, підкол і фугас. ББшка 277, підкол 332 і фугас 105 мм, 510 альфи. Фугас 105 мм в цілому непоганий фугас, 105 мм для 10 рівня. Це непоганий фуджес на рівні в цілому 10 рівнів. Хоч ПТ, хоч СТ, тому що я думаю, що цю ПТшку все-таки треба буде більше прирівнювати, да, не так, не як класичну ПТ-САУ, да, а все-таки більш СТ, Середній такий танк з елементами ПТ САУ, тому що тут, в принципі, буде непогана, ну як непогана, 40 кмч, ну в цілому, це кольосний танк, я думаю, що, скоріш за все, я б брав би геймплейно, буду, скоріш за все, грати в стилі СТ з такими елементами ПТ. Класичну ПТ на ній, не буде важко відігравати, тому що не зовсім зрозуміло, яка тут буде в цілому базове маскування. Міцність 1800 хітпоінтів, максимальна швидкість 40, 20 назад. Назад, до речі, він, кстати, непогано їде. Вогнева потужність, ну, вже, як я казав, ББ підколи осколково-фугасні. Швидкість польоту, до речі, дуже чудова, навіть фугасів 1100, підкол 1540 і 1250 ББшка летить. Це непогана швидкість польоту. Час охолодження гармати 12 секунд. Це, скоріш за все, повністю, да, після вистрілу. Кути вертикально мінус 10. Класно. 16 вгору не дуже класно, тому що більшість карт рельєфних. ВГ зараз всі карти перекопує по-новому, по-різному. Тому на багатьох картах може бути трішки дискомфортно грати, відстрілювати десь когось, хто там буде знаходитися вище вас. Да? Якщо ми там беремо той перевал, там, перевал той самий, або так, ну, якісь такі по типу карти. Ну, мінус 10 це доволі таки круто. Час зведення 1,4 базово, це, я так розумію, буде із 100% екіпажем, тому розігнати ми можемо, мабуть, до 0,9, якщо я не, ну, до секунди, там 0,96, можливо, буде там 0,95 плюс-мінус. Це, в принципі, щось буде нове, да, щось буде інше в грі, тому що базове 1,4 зведення – це круто, це дуже круто. 60 штук боєзапас, час перезаряджання гармати 6,8 секунди базово, да, 100% екіпаж. Це, знову ж таки, непогано, це навіть дуже круто виглядає. Я десь читав, що ДПМ розігнати в ній можна буде до 5600. Вдумайтесь, 5600. Ну це, знову ж таки, при ідеальних умовах, якщо ми будемо прям кожною тичкою пробивати. А в нас тут <laughs> на хвилиночку підколи, тому <laughs> кожною тичкою пробивати ви хрін кого будете. Розкид на 100 0,23, повністю розігріта гармата 0,32. Ну, як показала практика, весь цей охлад – це все повна лажа, повна фігня. Навіть з розігрітою гарматою танки, навіть танки краще попадають, чим з охолодженою гарматою. Тому тут, ну, таке собі питання. Я не буду враховувати взагалі цей момент 0,23, 0,32, тому що на неохолодженій гарматі танк, я думаю, ця ПТшка буде не гірше попадати за рахунок свого зведення. Не гірше попадати, чим на розігрітій гарматі. Тому Я ці б не брав би. Скритність нерухомої, рухомої машини 10,3, 10,37, скритність нерухомої 17,33. Ну, знову ж таки, 2% чи 2,5% нам дає 3D-стиль, плюс обов'язково, скоріш за все, будуть всі прокачувати маскування на цій ПТшці, і я думаю, що розгониться це все діло десь в районі 25, плюс польова модернізація. Десь 25% буде розігнана нерухомої машини, десь 25-27, можливо, там плюс-мінус. Ще все залежить від обладнання, яке буде ставитися. Да? Хтось будуть такі, які маск-сітку сюди будуть тикати, хтось буде малошум, що доволі таки, мабуть, буде непоганою ідеєю поставити малошумку сюди ж. Да? Тому потрібно буде поекспериментувати з обладнанням. Я думаю, що основний упор потрібно буде робити в гармату і в маскування, щоб цю ПТ зробити більш такою цікавою, да, більш класичною ПТшкою, щоб реалізовувати свою гармату на відстані, щоб ми не підставлялися, тому що бронювання тут практично немає. 750 дальність зв'язку, огляд 380, міцність 1800, бронювання корпусу 70, 30, 30, рихлий корпус вообще взагалі. Бронювання башти 150, 40, 40. Ніхрена танчить вона не буде. Можливо, якісь вісімки там десь вас якся не проб'ють, і кольоса теж будуть впитувати якийсь урон. Ну, все, я що маю на увазі, можливо, бабаха вам просто на фулку не притуле в борт, а самі кольосика просто з'їдять цей урон. А так, в цілому, бронювання тут немає. Тому те, що я сказав вище, потрібно буде розганяти маскування і відігрувати від маскування за рахунок своїх кутів і за рахунок своєї ж гармати доволі таки непоганої. Тому всякі оці малошумки і так далі, це все буде доволі таки цікавим варіантом для неї. 600 кобил ми маємо в цілому двигуна, 24 кобили на тонну. Ну, в цілому непогано, ну це кольоска, як він буде поворачувати. Швидкість повороту шасі 40 градусів. В цілому должно бути непогано. Тому подивимось, 40 вперед, 20 назад. Потрібна буде турбіна, не потрібна? Я думаю, ні. Тому що якщо будемо відігравати більш класичну ПТшку, нам турбіна взагалі особо не знадобиться, тому що вона нам ніякої ролі не відіграє. Ну, можете почитати, да? Тому що вона нам ніякої ролі не буде грати, бо ми не будемо їхати вперед, займати якусь там сильно вигідну позицію. Нам потрібно буде залишатись на другій, третій лінії. Тому нам турбіна якби в цілому і не треба буде. Хоча 40 без турбіни це доволі таки непогано. А нам потрібно буде грати від маскування і від своєї гармати. Тому я думаю, що більш для цієї ПТшки підійде все-таки більш СТшний геймплей.
Такої леопардоподібний, я б сказав би, геймплей, відігравання другої, третьої лінії, використовування свого сильного місця, це його гармати. Тому я думаю, що потрібно буде розганяти все ж таки маскування і гармату. Це моя особиста суб'єктивна думка. Пишіть в коментарях, як думаєте ви. Ну і, звісно, друзі, напишіть, чи будете ви забирати цю ПТшку, чи збирали ви на неї ресурси. Я назбирав мільйон свободки, я обов'язково цю ПТшку заберу, буду я на ній катати вообще в цілому. Я не знаю, я подивлюся, як вона буде геймплейно відіграватися. Знову ж таки. Але забирати я її буду для вас показати. Можливо, якщо з вас хтось її не буде забирати, я її заберу, для вас покажу, як цей танчик, да, буде гратися, в принципі, практично. Але я скажу так, якщо... Ну, вірніше, не так. Я скажу <laughs> так, якщо ви статист, да, ваш рівень гри вище, ніж середньостатистичний, мабуть, ви цю ПТшку зможете поняти, прийняти і правильно використовувати. Якщо ви приблизно мого рівня гри, там нижче середньостатистичного рівня гри, то вам ця ПТшка не потрібна. Це ПТшка буде дуже важка в реалізації за рахунок того, що в неї немає бронювання, ви не зможете розмінювати ХП, в неї в цілому мало ХП, як для 10 рівня, 1800. Чи потрібно буде ставити сюди, знову ж таки, ту саму закалку? Я думаю, знову ж таки, ні. Тому, якщо ви приблизно середньостатистичний, нижче середньостатистичного рівня, ця ПТшка вам і не потрібна, ви не зможете на ній правильно грати і показувати дуже хороші результати. Якщо ви гравець вище середньостатистичного рівня, да, статист, скажімо так, то, звісно, ви цю ПТшку зможете правильно реалізувати, да, відіграти її сильну сторону, це її гармату. От, в принципі, і все. Я ще раз повторюся, я її забиратиму тільки сугубо із-за контента для вас. Все інше, якщо б я не грав би, не стрімив би і так далі, я, мабуть, її б не забирав би. От прям я б за нею не гнався, тому що вона не є якоюсь прям вау. Да, гармата в неї цікава, питань немає, гармата в неї виглядає дійсно цікаво. Габарити в неї не маленькі будуть, як для ПТ, тим паче колісної ПТ, да? Бронювання в неї немає, це не в цілому мій такий прям геймплей. Я взагалі не особо люблю такий геймплей, таких стеклянних танків.
Тому тут, звісно, вирішувати вам, це ваші ресурси, ще раз наголошую, ніхто за вас вирішувати не буде. Якщо у вас є ресурси, ви хочете забрати, ви колекціонуєте техніку, там, чи, можливо, ви збираєте техніку з конструкторського бюро, то, звісно, потрібно її забрати, щоб вона у вас була. Якщо ви просто збирали ресурси і когось десь подивилися, да, і вам сказали, що ця ПТшка вам класна, ну, заберіть, а чи будете ви на ній грати. Тому, друзі, перед тим, як брати, ще є день до бюро. Ще раз, дуже добре подумайте, потрібна вона вам чи не потрібна. А на сьогодні, друзі, в мене все. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і пишіть, що думаєте з приводу цієї ПТшки. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, пока-пока.